Зараз ми засічемо, за скільки ми доїдемо додому з Трускавця. Зараз 19:29. Покажу одразу, скільки у нас запас ходу, який розхід показує. Показує, значить, запас ходу 155 кілометрів при розході 14,1 кВт. Заводжу машину. Прогрівати електричку не потрібно, завів, одразу включив пічку, 20 секунд йде тепле повітря. Ставлю другий телефон для навігації і через хвилину, 19:30, ми виїжджаємо не спіша. І от ми приїхали додому. Значить, які показники? 80 кілометрів залишок, розхід 14,1. По часу, скільки це приблизно 1,5 години, скільки це година 25 хвилин, наскільки я пам'ятаю. Середня швидкість була 80 км за годину. Ми собі їхали комфортно, розмовляли, слухали музику і навіть не помітили, як той час пройшов. Ну, по враженнях таке ніби 5 хвилин пройшло. Ось так, ось такий відпочинок. Зараз ще собі відпочиваємо до кінця вдома. Щось подивимось, може фільм якийсь, тому що ми цілий тиждень дивимось один фільм на макбуці і ніяк <laughs> немає часу його додивитися. От якось так. І завтра далі буду продовжувати все робити з гаражу.